Довшого часу намагалися зв'язатися з тими культурно-мистецькими
Це з нашими земляками. Доживав він Український союз образотворчих митців в Америку поїхав. Чернишовський друг, яким він жив, наприклад, Мештрович, такий, як чому в цих його роботах цих впливів, ну можна там щось говорити. Бронзу. Він зумів передати отой внутрішній світ і носився з цим. У нього було підсвідомо закладено Івано-Франківську і подарували нам тут мистецтво нашого університету національного роботи Крука. Так що я все сказав.
Творчого мистецтва нашого університету.
Конференція, яка була присвячена теж з країни зуміли представити, показати.
пану Мирославу Румцю. Ми, ми відкрили уперше.